Року я отримала диплом бакалавра, тому впевнено можу йти і роздавати поради першокурсникам. І так, там обов'язково буде хтось кращий за якою б зірочкою ви не були, обов'язково знайдеться хтось, хто буде більшим світилом.
За тебе.
Я завжди дуже рівно відносилася до навчання, тому дуже здивувалася, що для моїх одногрупниць це стало відкриттям. Я не пропоную одразу йти і забивати на навчання, просто знайте, що хтось обов'язково буде кращим за вас.
Тям.
І це аж ніяк не привід для трагедії. Друге, між квартирою і гуртожитком обов'язково обирайте гуртожиток. У мене вже є як мінімум два відео про гуртожиток, якщо треба, я зніму третє. Поживіть там хоча б перший курс, бо вам там буде набагато простіше знайти друзів та адаптуватися до нового середовища. Якщо маєте можливість, ви завжди встигнете з'їхатися, а отримати такий досвід – ні. І найголовніше, ви зможете подружитися зі старшими курсами, і це третя порада. Старші курси – це неоціненне джерело знань та інформації. Старшокурсники – це ваші посібники з викладачів та їхніх дисциплін. Вони розкажуть вам про всі фічі, розкажуть, де шукати інфу та, можливо, навіть скинуть деякі готові роботи або білети. Проте ніколи не смійте ними зловживати.